Тема війни в Афганістані та інших країнах події у зоні АТО сьогодні досить болючими для українців. Показати своє ставлення до минулих подій і небайдужість до того, що відбувається в Україні, сьогодні змогли всі учасники фестивалю, представивши власну творчість, пісні та вірші, написані учасниками бойових дій. Про історію появи районного фестивалю Віват всім присутнім у залі гостям розповіла один із його організаторів, заступник голови центральної міської райони у місті ради Наталя Гонченко. Була учасником засідання такого ну скажімо круглого столу воїнів афганців і говорили про те, що це треба все довести до нащадки. Я особисто звернулася до молоді і до дітей через відділ освіти, через вищі навчальні заклади, до молоді до студентів. І так виник цей фестиваль. С каждым годом расширяется круг участников этого фестиваля, расширяется круг зрителей. Невозможно оставаться равнодушными, когда ты видишь, когда маленькие детки, которые принимают участие в этом фестивале, проникаются темой этого военно-патриотического воспитания, с какой душой, с какими эмоциями они поют песни и рассказывают стихи. Также в этом году хотим сказать огромные слова благодарности, отдать честь тем людям, которые защищают сейчас единство нашей страны в антитеррористической операции. Мне приятно, что очень молодежи выступают в этом фестивале. Наша группа «Форпост» выступает ежегодно. Ну, сегодня мы не в полном составе, потому что сержант Токарь находится сейчас именно под Дебальцево в этих боевых ситуациях. Сейчас я смотрю, в этой ситуации людей погибают даже больше, чем в Афганской войне, поэтому этого нельзя допускать. И бороться за свою страну надо любить и уважать всеми своими проявлениями. Хотя бы вот як, хоча б Класичні музичні композиції, художнє читання та інсценування, патріотичні пісні і поздоровлення воїнам-інтернаціоналістам створили у залі особливу атмосферу. Зі словами привітань до учасників звернулися голова центральної міської районної організації, спілка ветеранів Афганістану та інших воєнних конфліктів в інших державах. Перевал Володимир Шепеленко, Представники духовенства, а учасники бойових дій отримали нагороди за патріотизм і мужність проявлені у роки війни. Як ніколи актуальна тема патріотизму в нашій країні у зв'язку з цими подіями на востоке, самі бачите, скільки наших ребят гибне. Звісно, цей праздник, навіть не праздник, а це годовщина Дня можна сказати, Подтверждение того, что наше будущее поколение должно брать пример с этих людей, гордиться ими, помнить, не забывать про них, про тех людей, которые видели эту войну, перенесли все на своих плечах. Ну а теперь наше поколение уже, которое сейчас выполняет боевые задачи в зоне проведения террористической операции, мы, в принципе, учились на их подвигах, на их примерах, воспитывались на них. Я думаю, это нам и позволяет успешно выполнять наши все боевые задачи. Этот фестиваль важен для того, чтобы показать молодым ребятам их историю, то, что было раньше, что, через что прошли люди ради того, чтобы наши молодые ребята жили в мире. Патриотизм это на самом деле очень Важно потом для того, щоб человек в такому возрасте, як я у нього постепенно формуються взгляды. І от тих взглядов, які сформуються у нього в этот період життя, зависит вся його будуща діяльність. этому теж треба уделять особое внимание. Юніта досвідчені співаки і артисти зі сцени доводили, що роки йдуть, але біль не вщухає. Адже неможливо повернути матерям їх синів, а дружинам їх чоловіків, дітям батьків, як неможливо передати і біль та втрату сучасних криворіжців. Але прагнення мати незалежну вільну державу і жити у мирі є сильнішим понад обставини. Як переконані учасники фестивалю, українці сильна нація, яка зможе вистояти і перемогти.